Всім доброго ранку або доброго вечора, хто коли мене дивиться. Сьогодні хотілося би сказати, що я для вас маю позитивні новини, хороші новини, але ці новини точно не є позитивними для українців, які зараз перебувають за кордоном. І хто би що не говорив, в якомусь сенсі цього слова тут є порушення правил людини. І я вам зараз хочу прочитати статтю і про те, що зараз відбувається і що буде чекати українців за кордоном. А я вас попрошу, ставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал, якщо вам подобається, що я роблю, і ви підтримуєте україномовний контент. Та, звісно, залишіть свою думку, чи ви це підтримуєте, чи ви це не підтримуєте. Бо дуже буде цікаво почитати і не тільки мені, а нашим співвітчизникам, і в загальному кожен свою думку буде мати шанс висловити в коментарях внизу. Отже, що ж відбулося? А відбулося те, що консульства України припиняють надання послуг чоловікам призовного віку. Від завтра чоловіки призовного віку зможуть лише оформляти документи для повернення до України. Уявляєте собі, друзі, що відбувається, які це проблеми та труднощі створить чоловікам за кордоном? Це просто, чесно сказати, я не шокований взагалі, тому що це варто було очікувати від нашої влади. Хто шокований, то я не знаю, як ви можете шокованими бути після такого. Звісно, це трошки така складна новина, іменно із-за того, що ще закон не входить в дію від 3 тижні від сьогодні. Але все рівно це дуже і дуже тривожно, і для українців за кордоном буде дуже гаряче. Отже, далі. Від 23 квітня всі консульства України припиняють надання послуг чоловікам призовного віку, тобто з 18 до 60 років. Про це пише ZN.UA з посиланням на лист за підписом першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги, який редакція має в розпорядженні. Надалі можливо буде лише оформити документи для повернення до України. В документі зазначено, що надання послуг припиняють з урахуванням пунктів 6 і 16 частини 1 статті 8 Закону України про правовий режим воєнного стану у зв'язку з широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України, що триває. З метою недопущення уникнення громадянами України обов'язку з врегулювання питання військового обліку територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки та наявності військово-облікових документів доручено від 23 квітня 4 місяця 2024 року тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком, як я вже затвердив, від 18 до 60 років. І також розпорядження МЗС діє до отримання додаткових роз'яснень щодо порядку застосування положень Закону України про посилення мобілізації, який був оприлюднений 17 квітня та набуде чинності у травні.
Це, друзі, дуже і дуже складна ситуація, тому що в загальному консульства України це не тільки допоможуть людям та українцям, щоб продовжити чи отримати закордонний паспорт, чи взнати якусь інформацію, а також отримати довідку про несудимість, також отримати свідоцтво про народження, також отримати багато важливої інформації, багато важливих документів задля того, щоб можна отримати навіть роботу за кордоном, та також щоб і роботодавці за кордоном могли перевірити різні дані українців. Це дуже і дуже така конкретний такий тиск і перекриття кисню від українського уряду. Чи правильно український уряд робить? Знаєте, мене це не шокує, тому що я з Україною досить так зв'язаний, я прекрасно розумію, як в Україні все працює. І шкода, що самі мажори, розумієте, продовжують веселитися, продовжують мати різну броню, а називають їх не ухилянтами, називають ухилянтів іменно ухилянтів за кордоном. Звісно, є різні тип українців за кордоном, але справжній українець повинен мати право на вибір, так як робить Ізраїль, так як Ізраїль захищає та дбає за своїх громадян, і громадяни самі хочуть захищати та захищають свою країну. І ті, хто дуже сильно захищає і хоче захищати, вони зараз є на фронті. І те, що зараз виловлюють чоловіків фактично на вулицях України, коли чоловіки перебувають фізично в Україні, працюють, сплачують податки, то їх ще виловлюють, запихають якісь бусики і вивозять невідомо куди. Якщо ті чоловіки хотіли би втекти, то чому вони ще досі не втекли? А навіщо до них так так до них відноситися, що так їх всіх виловлювати? Вон, друзі, на жаль, то така є ситуація. І перед тим, як називати ухилянтом простого громадяна, треба подивитися, чи депутати, чи їхні сини, чи в загальному громадяни, поліцейські, які дійсно давали присягу захищати Україну, чому вони мають броню, чому вони не йдуть воювати, чому їх не називають ухилянтами, а називають ухилянтів простих чоловіків також, які теж мають право на своє життя. І зрозумійте мене правильно, я не захищаю ніяких чоловіків, але я вірю і знаю, що є кращі методи. Я знаю, що можна заохочувати наших громадян до того, щоб вони йшли і самі хотіли повертатися в Україну. Це, що зараз відбувається, це перекриття кисню українцям за кордоном, навпаки, створить ще більшу проблему, що українці почнуть подаватися на біженство, не захочуть повертатися ніколи, і Україна просто буде втрачати і втрачати ще більше населення. І зараз йде конкретний такий, на жаль, такий видавка українців і геноцид українського населення, тому що люди виїжджають, людей лякають, люди вмирають, і зі всіх боків якось ненормально все виглядає. А що ви думаєте, друзі? Я буду читати ваші коментарі. Надіюсь, відео вийшло цікаве, позитивне, інформативне. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.